Хей, привіт! З вами Юля, і сьогодні ми будемо робити вправи на спину. Отже, перша вправа. Ставимо праву ногу вперед, ліву назад, спину тримаємо рівно, підіймаємо руки 5 разів. 3, 4, 5. Змінюємо ногу і повторюємо все те ж саме. 1, 2, 3, 4, 5. Переходимо до другої вправи. Стаємо в ту ж саму позу, руки ставимо вперед, але ногу підгибаємо до себе. І так 5 разів. 3, 4, 5. Змінюємо наші ноги і повторюємо все те ж саме. 1, 2, 3, 4, 5. Па-па!